Всім привіт. Очередна посилка. Виписав. Не знаю, що за фірма, зараз будемо дивитися. Ні, називається я знаю як. Татів сад. От. Упаковано. Так, знаєте, відповідально. Даже судячи по цих ось бірках, що даже вказано телефон, адреса, куди відправляється, все так, блін, красиво, чітко оформлено. Ні, ну і це само собою. Зараз розпечатаємо, подивимося, як тут содержиме, так сказати. Воно відповідає заявленому чи ні. Зараз. Легенько ножиком вскриємо, щоб не займало багато часу. Так. Ох і намотано. Не охота ж кору порізати. Ну а намотано серйозно. Ого, там ще всередині якась є плівка. Нічого, ми так акуратно. Бо це ж собі. Так. Короче, виписав я ще два персики. Ну це як, на розвідку, так сказати. Бо не знаючи, що прийде, понімаєте? А кортить до осені ждать далеко і неохота, чесно кажучи. То я рішив, думаю, я лучше. Ого. Ще й підігнуто, по-моєму. Вони ще длінші. Ну да. Ну, красиві, пока нравится. Пока. Зараз дійдемо до корнів. Воно ж хочеться як можна акуратніше, щоб потім не казати, а то чекнеш кору і будеш потім претензії пред'являти, що от не виросло, бо ти по-дурному відкривав. Ну, тобто стараємося максимально Обережно. Ну, намотано хорошо. Так, бачу вже опилки. Так. Ну, тепер ще з цього ж треба якось вимотати його. Ох і вітер, йо-моє, з ніг здуває. Ага. Дивіться, гарненькі. Ви бачите? Подобається. Ще б сортність би совпала. Вообще був би щасливий. А так, хто його знає, думаю. Ой. Трошки пустили. Так, що ми тут виписали? Персик Флемінг Ф'юрі. Флемінг Ф'юрі виписали. Це цей, що безномерний, тобто, ну, з первих їх випусків, як тільки вони вийшли. Так. А другий. А другий у нас. А, Алітоп, короче. Алітоп і Флемінг Фюрі. Ну, ви знаєте, хороші. Мені подобається. І корнєва закрита. Тут не хочеться шкоди наробити. Так, місце прививки. Бачу. Ну, якби все по красоті поки. Опилки мокрі. Ну, все як годиться.
Ну все, дивіться, вони, бачите, як вони обережно все в опилках. Ось отака корнева. Давайте трошки струсю. Ось. Оце на алітопі. Алітоп. І Фламінг Фюрі. Ну, тобто це такі саджанці. Бачите? Ну, думаю, хороші, не знаю. Якщо ще совпаде сортність, то взагалі буде щастя. На вид непогані. Ну, оце так якось. На цьому все. Піду садить. Зразу ж у бой. Зараз яму викопаю та й посадю. Погода, правда, така. Такий вітрище, таке твориться. Блін. Ладно. Всім пока. Не забуваємо писати комент. Про розіграш не забуваємо. До побачення. Десь ще йдуть кизил, міндаль. Короче, абрикоска ще одна. Ну, короче, понесло мене. Виноград відкрив. Зараз быстренько це посадю. Все, пока. На все доброго. Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні 30 у нас. Дивіться, показую. Время все 8:15. До речі, ось все, дивіться. Температура 8:15, температура на дворі 10,2. Бачите? По відчуттях 5. До чого це я вам показую? Сьогодні у нас буде інтересна тема. Бо я вчора відкрив свій виноградник, відкрив повністю. Багато коментарів написали, дуже вам дякую всім. Написали, ну, чи не зарано, багато ну, запитань було. То сьогодні ми якраз зараз підемо на екскурсію по винограднику, подивимося, в якому стані лоза, як виглядають вічка. Там, де були вкриті, де не вкритий виноград є у мене, є там, де задернення, є, ви бачили, де обробляється. Подивимося кругом і оприділимося, чи пора, чи не пора в моїй місцевості. Температуру я вам показав, зараз показую на місяць на комп'ютері, що показує.
Тобто, якось так, і йдемо тоді на двір. Так, ну і тепер ось я показую, дивіться, погода. Приют на місяць, Новоукраїнський район, Кіровоградська область, від 30 березня до 27 квітня. Дивіться, що воно показує. Значить, сьогодні в нас 30, 19 днем, 7 ночі. Завтра 20 днем, 7 ночі. Понеділок воно 22. Вівторок 22, і ночі 9, 7. Ну, тобто, ви бачите, і так ось воно йде, як би сказати, цілий місяць отак от. Воно. Ніде я не бачу, щоб було хоча б там 5, ну аж ось тут є 5 градусів ночі, ну днем 19, 18, 19, 20, 20. Ну, тобто отак от. От і думайте, відкривати виноград чи не відкривати. Тут кожен думає, якби, сам за себе, хто де живе, яка місцевість. Коротше, йдемо на виноградник, дивимося, що там з почками. Так, ось о, воплощення. Дивіться, яка почка. Ось о, почка. Дальше. Ви бачите? Тобто це виноград, який <clears throat> не вкривався, він ось на арки у мене росте. Ось о, дивіться. Вона вже воно аж тріщить. Далі переходимо, йдемо. Хоуп. Гляньте. І це на арки. А в мене весь виноградник був укритий, ви ж бачили, мішками, ну, білими. Я мусив його відкривати. Рано, не рано. Ось о, що твориться на арки просто. Гляньте. Що вам ще показати, який? Галахад, ось, давайте галахад ось переходить, дивіться. Дивіться, які бруньки. Бачите? Ось о, галахад. І це все на арки. Так, знаходжусь на участку, де ось задернення. Тут немає, якби не прикопувався виноград. Він тут ніколи не прикопувався. Накривався ось так, як ви бачите, ось бачите, накрито. Це накрито, це я накривав іменно ті кущі, які я буду, ну, перепрививати. І ось де я строїв, ось буду ось вже днями тут накривати оце все діло, підв'язувати, щоб воно вже, ну, стартувало повним ходом. А ось дивіться, оце ось виноград. Взагалі даже він підв'язаний, дивіться, він навіть не ложився. Це юбілей Новочеркаська, один кущ, другий кущ юбілей Новочеркаська. Ось о, Тоже нічого не вкривалося, вообще цілу зиму не вкривалося, так воно є. Ось о кущ росте. Дивіться. Почки, чи ці вічка, як ми. Гляньте, які вони повбільшки тут. Ви бачите? Це Маріша. Гляньте, вона, до речі, одна із перших тут починає стартувати. Ось все. Не дуже видно. Гляньте які. Цей виноград взагалі він не ложився, не ховався, він навіть пристібнутий, дивіться. Щоб не казали, що я вас обманюю чи що. Він пристібнутий повністю на шпалері. Ну все. Оце тут Маріша. На цьому кущі, бачите, тут два рукава ось внизу. Один рукав ось переходить, тут Маріша прищеплена і Альбано. Ось о Альбано. Оце Альбано ось. А з другої сторони цей дальній рукав, то Дружба. Це кущ Дружби був. Ну, я його, ну, зробив якби на три сорти на цьому кущу. І нічого воно не вкривалося. Ось ось щепа, дивіться. Зараз. Ось все було. Ну, отак буде, мабуть, видніше. Ось ось прививки. Ось ось так же само, гляньте, була щепа. Бачите, заросло все, ніде немає нічого. Ось ось щепа. Ось ось. Ось ось сухий пеньок. Ну, все щеплено, дивіться. Тобто тут вирішувати треба кожному, хто де проживає. От, що ж це я так увеличив усе. Хто де проживає, від місцевості зависить. Відкривати вам, не відкривати. Понятне діло, якщо у вас укрито землею, то забудьте про лопату ще тижня на два, а то може навіть і на три. А в кого агроволокно, мішковина, там ті агроспами, коротше, то все треба відкривати по-любому, тому що я вам показав, яка в нас температура, да? Ну от. І ось оце, це я вже сьогодні ось буду відкривати, бо тут взагалі дивіться, дивіться на ці ось. Бачите, які вічка. Вже буду ставити воно, відкривати оце і ставити тунель, і хай воно вже тут стартує, буду вішати трубу ту. Так що, якщо має померзнуть, воно і так померзне, щоб ви тут не робили. Ну, в тому році в мене вже було на плодоношення, ну, поцеплено 8 квітня. Це вже вона лежала у мене на проволоці, все як положено, вже на плодоношення. От. А відкривав я 4-го, це по своїй книжці, у записах я подивився. Так що не знаю, рано, не рано. Тут ви дивіться самі, бо я теж, да, мені там Руслан Левицький, якщо не помиляюся, написав, що я нічого не сказав, я дійсно нічого не сказав, щось протупив. Що треба сказати, що я знаходжуся Центральна Україна, от, Кіровоградська область, Новоукраїнський район. У мене тут, якщо по полях навпрошки попетлять, то через 30 кілометрів від мене починаються вже поля Миколаївської області. Я якби у центрі, ну ближче сюди до півдня. Так що мені нема куди ждати. Зараз підемо ще подивимося на. У мене відкритий, там воно був де. Аж он мої стоять тубуси на городі. А зараз подивимося ще в тубусах, що там твориться. Так, поки йду туди до тих тубусів. Ось я вчора отримав ще два саджанця, дивіться. Ось така корнєва і самі саджанці. Це персик, коротше, Алітоп і Флемінг Фюрі, тільки безномерний. Це, ну, як тільки перша серія їх пішла, як тільки, ну, вивели, то він був безномерний. Флемінг Фюрі, це зараз там, бо в мене є вже тут на моєму тут ось я садив, там у мене 23-й Флемінг Фюрі 24007. Коротше, це безномерний Флемінг Фюрі. Ну, значить, це я вже свої бірки сюди поцепив. Тут були ось отакі. Ось вони. Коротше, це прийшло мені, якби розвідка, да, боєм називається. Получив я їх із, як же ж там? Коротше, Татів сад називається. Сайт там такий є, Татів сад. І там багато всього разного. Мені захотілося алітоп. А так як там, де вже я брав раніше, ну, не виявилося тільки на осінь. А до осені ждать, у мене терпець лопне сто раз. Рішив зразу, думаю, була, не була. Навіть якщо вдруг не пропетляю, ну, в смислі пересорт буде чи що, то хоч буде на що прививати, якщо що. Ну, це так. Ну, думаю, все там буде нормально, бо подивився, там сильно багато отзивів, там 500 з чим-то отзивів. Почитав так конкретно, аж там до 22-го року. Наче люди нічого такого дурні ніякої не понаписували. Вроде би нормально, але буду надіятися, я ж кажу, якщо хто виписував у татів сад, тільки не батьківський сад, а іменно татів сад. От.
Татковий сад, ну чисто український. <clears throat> Бо батьківський сад там теж ж на Хмельниччині, тільки вони там більш горіхами займаються, якщо що я не путаю. А татів сад там, ну, багато чого, хто в темі, хто вже там виписувався, відгукніться, напишіть. Нормально, ненормально. Ну, я, коротше, все виписав Фламін Фюрі і Алітоп. Посадю, бо в мене ще є тут місце. Зараз воно буду йти заодно та й покажу, де я тут собрався його. Та я ж казав вам, це убрали шифер. Тут в мене шифер лежав. Ой, до речі, дивіться, я її не дивлюся, а вже іголочки ось. Я не знаю, буде вам видно, не буде камера. Ну, коротше, вже іголки пішли воно. Це через дня 4 тут побачите, це все буде зелена, зелена, зелена. От. А садить ось отут буду. Щас. А ось оці два дерева, ось ряд. Воно пішов. То я якраз ось між ними. Оце тут у мене є одне місце і там далі є одне місце. То якраз я ці два саджанці сюди і тикону. Поки абрикоси. Ось, ось ще не розовий бутон, ну вже біля того. Ще, ну, вже можна сказати, ну, цвіту ще немає, ні одного цвітка немає. Ну, вже ось-ось на підході. Коротше. Оце так. Зараз виходимо на город і дивимося на подвойні сорта. Так, подвойні сорта. Це у мене RR3309. Це також він. Отак вони це в мене тут і зимували. Ну да, вже воно почки теж так, чи це вічка понабухали. Так, о, а тут ось вже взагалі вона. А ну я його освітлю трошки зараз. Отак ось зробимо. Ось дивіться, як воно тут. Бачите? Це у мене той нашумівший, да? Фрідом. Побачу, що з нього вийде. Ну, коротше, росте. Так, це у мене 4. Так.
Це 101,14 РР. Да. І це 101,14. І це кобер. Ну, на кобері. Ну, теж якби вічка ще не. Цей взагалі отак просто в сітці стояв. Це я їх воно рядок зробив, щоб, ну, от зайців, коротше, щоб не собаки, зайці не пошкодили. Так що якось так. Ну, а тут ось я не розкривав, дивіться, вони в землі в мене, бачите, де я буду палатку строїти. Чи ставити свою не палатку, а теплицю. Ось ряд, бачите, це все розкрито, виноградник повністю. А тут ось я не розкривав, поставлю палатку чи цю ж тепличку і буду розкривати. Буду забор переносити, оце все діло. Коротше, тут все розкрито. Так що кожен дивіться по своєму регіоні, де хто знаходиться, проживає. От. Там тільки так. Температуру. Ну, повторюся ще раз, що в кого накритий землею, забудьте неділь на дві, а то й навіть й три про лопату. Ну, а в моєму випадку я мусив відкривати, бо самі бачили, почки вам, чи вічка я вам показав, вони вже геть там, наче, не знаю, там воплощення Галахад, і то взагалі вже наче стартують Маріша. Так що так це в мене, що не вкриті були. А представте, який мікроклімат там, де вкритий, температура яка здорова. Там була б, можливо, біда. Ну, будемо надіятися, що проскочимо. Ну, а не проскочимо, були б живі ми, а виноград, лозу ми ще виростимо. Так що якось так. Не забуваємо, завтра в нас, сьогодні в нас останній день. Завтра ми розіграємо костюм. Пишіть будь-який коментар, ставте лайк. Так що на все добре. До завтра. Бо завтра буде у нас і кузня вже в дворі, і все на світі. Коротше, не пропускайте відео, буде багато цікавого. До зустрічі на каналі.